Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України у Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 20 по 27 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 212 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 58 пожеж, 13 цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 97 виїздів. Завдяки оперативним діям рятувальників одну людину вдалося врятувати, ще 54 евакуювати, з них 48 дітей. Внаслідок побутових пожеж дві людини загинуло, ще три постраждало, зокрема одна дитина. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють 46 піротехнічних розрахунків, це 302 сапера, 137 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, в тому числі 11 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 260 залучень, знешкодивши 528 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 13 341 гектар території, з них 2528 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Також обстежено 5858 гектарів сільхозугідь, 4648 кілометрів доріг і лінейних мереж, 98 об'єктів, 5222 домогосподарства. Загалом піротехніки ДСНС з 2022 року на території Харківської області виявили та знешкодили 133 657 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксований один випадок підриву на вибухонебезпечному предметі. Це 22 жовтня на території Вільхівської громади Харківського району. Під час проведення польових робіт підірвався трактор. Унаслідок вибуху постраждав чоловік 1959 року народження. Він отримав акубаротравму та осколкове поранення обличчя. А всього з лютого 2022 року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах на території Харківської області загинуло 107 цивільних осіб і травмовано 326 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на тих територіях, які деокуповано. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки і порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожим обстрілом. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 13 таких пожеж. Це 20 жовтня російські війська завдали удару безпілотниками по приватній оселі в селищі Орілька Лозівського району. Внаслідок вибуху 42-річна жінка отримала поранення, а двоє її дітей та чоловік – гостру реакцію на стрес. В будинку виникла пожежа на площі 50 метрів квадратних, пошкоджено дві господарчі споруди. 21 жовтня внаслідок атаки ворожих БПЛА в індустріальному районі міста Харкова постраждало 11 цивільних людей. Вони отримали гостру реакцію на стрес, вибухом пошкоджені 14 приватних будинків, сталася пожежа на площі 5 метрів квадратних. Також у Немишлянському індустріальних районах зафіксовані влучання у виробничі та складські будівлі цивільного підприємства. 22 жовтня російські загарбники завдали ударів БПЛА по приватному дошкільному навчальному закладу та прилеглим будинкам в Холодногірському районі міста Харкова. Внаслідок обстрілу сталося три осередка займання. Найбільший осередок саме в будівлі дитячого садочка на площі 500 метрів квадратних. Рятувальники ДСНС разом з поліцейськими, медиками, волонтерами, комунальниками та співробітниками профільного департаменту Харківської міської ради евакуювали 48 дітей. Внаслідок ворожої атаки один чоловік загинув, ще 10 людей постраждали. Вночі 23 жовтня під час гасіння пожежі, спричиненими ударом ворожого дрону у селі Зелений Гай Великобурлуцької громади Куп'янському району, ворог завдав повторного удару по рятувальникам. Загинув командир відділення 43-ї державної пожежно-рятувальної частини Юрій Чистіков. Ще п'ятеро рятувальників було поранено. 24 жовтня ворог завдав ударів керованими авіабомбами по індустріальному району міста Харкова. В результаті одного з влучань сталася пожежа на території автотранспортного підприємства. Горіли два гаражні бокси та автомобілі на загальній площі 150 метрів квадратних. Також в результаті інших влучань пошкоджені складські будівлі приватного підприємства, постраждало 10 осіб. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силам підрозділів Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. На території евакопунктів в місті Харкові та місті Лозова постійно чергують рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 34 тисячі 639 жителів, з них 2809 – це діти та 363 особи з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадую, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про оперативну ситуацію в регіоні за тиждень розповів начальник Головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Астахов. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.